Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео поговоримо про таку новину. В нас Верховна Рада прийняла за основу законопроект про реформування МСЕК. Що це за законопроект і що там за зміни взагалі він несе, коли він стане законом, і які прогалини вже має, і на сьогоднішній день вже звертають увагу на ці прогалини, ми зараз поговоримо в цьому відео, тому кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, є також телеграм-канал, там більш швидко виходять новини, іде живе обговорення, там задають питання мені люди, я відповідаю коротенько по суті. Якщо потрібна більш розширена консультація, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, давайте поговоримо про цей законопроект, номер його дванадцять сто сімдесят вісім, і подавав його Кабмін щодо реформування МСЕК. І от вже двадцятого листопада він був прийнятий Верховною Радою за основу. Систему медико-соціальної експертної комісії замінять на оцінювання повсякденного функціонування особи. Ну, це основа, те, що в нас змінюється взагалі як такова назва. А також ліквідують медико-соціальні експертні комісії та покладуть виконання їх функцій на експертні комісії, що формуватимуться в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. Цікаво буде на це, але зараз все поступово, давайте послухайте. Вносяться зміни також у нас до законів про військовий обов'язок і військову службу та про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це вже цікавіше, напевно. Вони стосуються заміни поняття висновку МСЕК та висновку експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Про це також пізніше. Такий висновок буде необхідний для встановлення підстави надання особи відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації згідно з запропонованою редакцією пункту дев'ять частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І всі ви пам'ятаєте, що це за пункт, напевно, це зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, дитиною або своїми батьком чи матір'ю, або батьком чи матір'ю дружини. Е, і так, та пункту чотирнадцятому частини першої статті двадцять третьої. Ну, пункт чотирнадцятий – це в нас члени сім'ї другого ступеня спорідненості особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею також. Це просто нагадаю. У той же час серед визначених у новій статті шістдесят дев'ять один закону у нас про основи законодавства про охорону здоров'я України є в нас такий закон, і ним, в принципі, наразі, якщо ми відкриємо цей закон, ми побачимо, що статтею шістдесят дев'ять встановлено, що таке медико-соціальна експертиза, втрати працездатності та стійких обмежень життєдіяльності. І от статті шістдесят дев'ять прим один її взагалі ще немає в цьому законі. І от вона з'являється, основи функцій експертних команд, і немає такої функції, як встановлення потреби постійного догляду за особою. Тобто ця стаття шістдесят дев'ять прим один, яка планується бути вже в законі і пройшов вже у нас точніше прийнято в нас за основу цей законопроект, вона не містить такого формулювання, як встановлення потреби постійного догляду за особою. Хто звернув на це увагу, одразу повідомляю, це головне в нас, головне науково-експертне управління Верховної Ради України. Тобто проаналізувала цей закон і одразу звертає увагу на те, що в нас є прогалина. Відсутня така опція щодо встановлення необхідності догляду за особою і серед етапів оцінювання повсякденного функціонування особи. Ну, це вже нова назва у нас повсякденне функціонування особи і оцінювання цього повсякденного функціонування. Нова стаття шістдесят дев'ять прим один, що є прогалиною у законодавчому регулюванні. Це в нас застерігає законодавців у своєму висновку. Це головне науково-експертне управління. Воно одразу звертає на це увагу. Водночас передбачено, що експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи зобов'язані в семиденний строк повідомити відповідні районні Т Ц К про призовників військовозобов'язаних та резервістів, яких визнано особами з інвалідністю, та про зміну групи їх інвалідності. Про обов'язок повідомляти про свої персональні дані, про зміну своїх персональних даних я записував відео, залишу посилання тут, подивіться, там є обов'язок протягом семи днів це робити. Тут у нас законопроект каже про те, що е, саме оці експертні команди, це новоутворений такий орган буде, він зобов'язаний буде робити це в семиденний термін і повідомляти представників Т Ц К, ну тобто районні або міські ці Т Ц К. Також новий закон почне в нас діяти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, як і було анонсовано. І МСЕК продовжують здійснювати свої повноваження до утворення експертних команд, але не пізніше, ніж до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Про експертні команди зараз також є новина. В цьому відео включу її і повідомлю про них також. Кабміну дається чотири місяці, аби затвердити план створення експертних команд і передачі їм МСЕК відповідних документів та справ. І спочатку почне в нас діяти закон, а потім Кабмін вже почне затверджувати цей план. Особи, яким інвалідність встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування за власним бажанням чи за рішенням суду. Звертайте увагу, тобто закон містить, точніше законопроект містить і таке, що або за бажанням, або за рішенням суду. Ну, звісно, рішення суду про зобов'язання такої особи проходити медичний огляд. Для осіб з інвалідністю повторний огляд яких припав на період впровадження оцінювання повсякденного функціонування, але які не змогли його вчасно пройти, строк інвалідності продовжується до проведення оцінювання повсякденного функціонування, але не більше як до завершення шестимісячного терміну від дня створення експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування за місцем проживання перебування таких осіб.
Тобто строк в нас буде відліковуватися від дня створення експертних команд. Звертайте увагу, не просто шість місяців там з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вони почнуть там функціонувати, замінять як таковий МСЕК, а саме, з, як зазначено тут, з моменту створення цих експертних команд. Документи, видані е, раніше у нас рішення, прийняті МСЕК в їх період роботи, будуть вважатися законними і чинними, якщо інше не встановлено буде правоохоронними органами чи в судовому порядку. Звертайте увагу також. Оцінювання повсякденного функціонування особи проводиться експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування, що формуються в кластерних та надкластерних закладах охорони здоров'я. І тут же йде там трішки про ці команди. Максимальні строки проведення оцінювання повсякденного функціонування особи визначаються Кабміном в порядку проведення оцінювання. Склад експертної команди формується з використанням інформаційно-комунікаційної системи у сфері охорони здоров'я індивідуально для кожного випадку з урахуванням необхідних для проведення оцінювання спеціалізації лікарів та фахівців з реабілітації. Ну, начебто такий підхід в нас до ситуації глибокий. Да? Входити до експертної команди та проводити оцінювання повсякденного функціонування мають право лікарі та фахівці з реабілітації в сфері охорони здоров'я. І тут вже вимоги до цих лікарів відповідають єдиним кваліфікаційним вимогам, що встановлюються МОЗ, здійснюють медичну практику, не мають права входити в нас до експертної команди та проводити таке оцінювання ті, які обіймали посади голів МСЕК, відомості про яких внесені до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне або пов'язані з корупцією правопорушення, або мають судимість за вчинення будь-якого умисного кримінального правопорушення. Ну, от такі є обмеження. І щодо о, оцих от всіх команд, да, в нас Кабмін на виконання рішення ж цього ер ен бе о, з чого все почалось, нагадаю вам, затвердив положення про експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. І так ви, е, сталося, що він його затвердив трішки раніше, ніж цей закон був прийнятий за основу. Відбулося п'ятнадцятого листопада у нас, і е, ну, було рішення в нас ер ен бе о від двадцять другого жовтня, нагадаю, хто там забувся, щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Окремо знімав про це розширене відео, залишу посилання тут. Подивіться, кому цікаво, зупинятись не буду в цьому відео. Положення. І от три підзаконних акта, які були затверджені. Положення про експертні команди з оцінювання затвердили, точніше, вони п'ятнадцятого листопада. Тобто п'ятнадцятого листопада вже затвердили, а двадцятого в нас розглянув Верховна Рада розглянула законопроект і ухвалила його в цілому. І от п'ятнадцятого листопада було затверджено положення про експертні команди з оцінювання, порядок проведення оцінювання повсякденного функціонування, критерії направлення і порядок функціонування електронної системи щодо оцінювання. І, зокрема, передбачено, що повноваження, права, обов'язки медико-соціальних комісій щодо проведення медико-соціальної експертизи Центральної медико-соціальної експертизи комісії МОЗ припиняються тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто все в нас співпадає з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вже, вже все зміниться, звертайте увагу. І, ну, тут в нас зазначалось ще, коли приймались п'ятнадцятого листопада ці положення, зазначалось, що закон ще не прийнято, і він наразі ще не прийнято. Якщо ми побачимо, відкриємо там на Верховній Раді цей законопроект, ми побачимо, що він прийнятий лише за основу. Тобто він ще не підписаний головою Верховної Ради, він ще не підписаний президентом, не оприлюднений і не набрав чинності, не вступив в свою законну дію. Будемо спостерігати, але, ну, як ми розуміємо, що до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року все це буде зроблено і вже в нас реформована МСЕК буде повністю. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, хто не підписався, підпишіться, є ще телеграм-канал, підписуйтесь і на нього. І якщо залишились питання після перегляду цього відео, звісно, пишіть в коментарях, спробую на них відповісти. Якщо щось буде незрозуміло, розберемось в окремому відео, там виділимо окремі питання. І, звісно, дивіться відео, які залишаються тут за посиланням, вони всі, в принципі, цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.